Все правильно, нічого не змінюйте. На якому б девайсі ви б це не слухали. Це справді я. Жива і у стерео. Жодних повторних виступів, ні виходів на біс. І цього разу вже точно без прохань та зобов'язань. Влаштовуйтесь зручніше та беріть смаколики.
Це була її шафа.
Вірняк. Хештег вічна пам'ять.
От як так виходить, що жива дівчина нікого не цікавить, а от мертва то одна тема для обговорення.
Про неї навіть у газетах написали і в новинах по телевізору було.
Оце популярність і я розумію.
А я, я краще буду живим і нікому невідомим, ніж отак.
Ей, Гов! Якого дідька ти робиш? Ти що, хочеш зламати її шафку?
Ні-ні, я просто.
Я тебе питаю, ти щось шукав тут?
Що мені тут шукати?
Я не знаю. Але виглядаєш ти підозріло. Думаєш, між вами щось було?
Ні-ні, ми просто товаришували.
Ти в цьому впевнений?
Ти хоч знаєш моє ім'я?
Звичайно, знаю. Ти що, зовсім себе не звинувачуєш у цьому?
А ти, ти себе звинувачуєш? Відійди, я маю дещо перевірити в її шафці.
Я сама це зроблю.
Що це за фігня?
На цих касетах записані факти про моє життя. Але якщо ти тримаєш їх у руках, то воно вже скінчилося, і ти одна з причин, чому це сталося. Вже час іти на урок.
Я якраз подумала про тебе. Ти як? В порядку?
Сьогодні?
Цього тижня наш шкільний світ наче зійшов з розуму, розумієш? А ми так і не поговорили.
Ага.
Просто я, тобто ми всі, маємо триматися разом. Особливо в такі буремні часи, вірно?
Звісно.
Це так сумно. Вона ж не виглядала. Ну адже не було ж видно. Чому вона так з нами вчинила?
З нами?
Це важко зрозуміти.
Багато чого важко зрозуміти.
Ось-ось, такі речі не так вже легко пояснити, правда? Просто знай, що я завжди поруч.
Дякую.
Я не скажу, на якій з касет з'явишся саме ти. Але не бійся, якщо ти отримав ці касети, твоє ім'я буде на записі. Обіцяю.
Не раджу йти.
Що, вибач?
Ну, фільм. Не раджу йти. Нічого цікавого. Звичайна резина. От не розумію, чому в це місто не можуть привезти артхаус.
Тому що на нього ніхто не піде.
Ти тут працюєш?
Колись працювала.
За нею.
Ви були знайомі?
Ні. Чого ти так вирішила?
Ти сама її згадала.
Про неї зараз всі говорять.
Напевно.
Просто люди намагаються знайти пояснення для того, для чого немає пояснень. І бути не може.
Ти повечеряєш з нами?
Ні, я маю інші плани.
У школі був складний тиждень. Батькам надіслали листи на емейл.
А вже ж.
Ти ж знаєш, зазвичай вони їх не читають.
Все нормально. Можете хвилюватися.
Ця дівчина хоч залишила записку?
Просто забудь про це.
Добре. Але послухай мене уважно. Якщо ти хоча б замислишся про самогубство, то я тебе сама вб'ю, ти мене зрозуміла? Тільки спробуй утнути щось подібне, тобі не жити.
Якщо ти моя старша сестра, це не означає, що ти можеш так зі мною розмовляти. Все буде нормально.
Я дуже на це сподіваюсь.
До чого тут взагалі я?
До чого тут взагалі ми?
Вмикай. Зараз дізнаємось.
Коли ми з батьками переїхали у це місто, то я вперше побувала на вечірці серед однолітків. І ця вечірка була вдома у Каті.
О Боже.
Я пам'ятаю той вечір, це було жахливо.
Катя була дуже популярною і любила наводити зв'язки для всіх людей навколо. Навіть коли вони цього не потребували.
Я не можу це слухати. Не можу!
Це правильно, нічого не змінюйте, на якому девайсі ви це слухали.
Що? Чому? Вимикай! Я розкажу тобі сама.
Так вона й познайомила мене з
Той вечір в мене був поганий настрій, і спілкуватися з ким не хотілося. Тому я з банкою ромколи одноко стояла на терасі в тебе на вечірці. Всі веселились, музика, танці. Аж раптом я почула крики Ані і побачила, як Богдан тягне її в кімнату. Вона кричала та пучалася, а я...
А ти? А ти не допомогла їй? Не зупинила його?
Саме так. І коли наступний день у школі Богдан почав розповідати брехню про Аню, я не заступилася за неї, не розповіла правду.
Чому? Чому? Ти розумієш, що це саме це може бути тією самою причиною чому? Чому вона так поступила з собою? Та зі всіма нами.